Доброго ранку. Ось. Це Боня. Бонечка, Боня, йди сюди, не хочуть тебе відпускати. Не хочуть відпускати. Ти моя собака так. Ремічка. Да, всі такі собаки. Ми сьогодні гуляємо тут, копаємо, вже набігалися. Ми, до речі, вже додому йдемо. Я вибачаюсь, дуже гучно, але ж отут, бачите, стройка. Будівництво, собаки тільки що там бігали. Ой, там, звісно, у нас ці котловани, що вони там роблять? От я поки згадаю, що я блогер і треба брати камеру. <laughs> Так, ой, оце, дивіться, дивіться, оце він отак, оце в його улюблене. О, отак. Давай, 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 полізли, полізли, давай. Жопку піднімає жопку і лізе. <laughs> Класний. Класний. Вилічать, да. Да, трошки, прихворів, ну нічого. А я була на пошті. І от не завжди я відправляю, інколи і мені відправляють. Я навіть точно не знаю, що тут. Але я знаю, що це від Лариси, село Озерне, Житомирська область, так. І це смаколики від бджілок. Як вам таке? Смаколики від бджілок. Зараз приїду додому і буду розпаковувати, бо самі цікаво дуже смаколики від бджілок. Супер! Ларісочка, я зарані дякую, але ж прийду додому, розпакую і всім покажу. Дуже хочеться сказати, нарешті я дома. Зараз буду розпаковувати оцю посилочку. Кеті, якщо посилочка, то це не значить, що це тобі. Ні, давно не було, да? Від Юлі не було давно посилочок, да? Що, ти образилась? Ні, це не тобі, це мені. Це як... Ой, ні, ну так я не зможу. Тут так було закрито, що хіба можна <laughs> відкрити. Ой, тут теж дуже запаяно. Так, зараз будемо. Ну, що ж таке? Ну, боже ж мой, ну мед же ж там, мабуть. Тобі меду дать? От уже собачка в мене. Ох і собачка. Так, розрізаємо. Ну так, що могло бути від бджілок? Звісно, медочок. Зараз буду писати повідомлення і писати, що за мед.
Мабуть, акація. Хоча, ну, в общем, як дізнаюся, і вам розкажу. <laughs> Ця заспокоїться не може. Як це я розпечатала коробку, і там нічого нема. Зараз просто щось дам, тому що це ж неможливо. Як це? В коробці нічого нема для Кеті, да? Зараз, Кеті, зараз щось придумаємо. І я тут вже фарбу свою, тепер улюблену, <laughs> приготувала. Але ж це не мені. Зараз до мене прийде сусідка Ліда, і я буду її фарбувати. Бо вона каже, що підбирала, підбирала фарбу, та, що була в неї, десь пропала, ну, як завжди, і тепер не знає, чим пофарбуватися. А я кажу, приходь до мене, я тебе пофарбую цією. А потім подивишся, якщо сподобається, то купиш собі. <laughs> В общем, зараз буду фарбувати. А хто це вирішив з нами погратися? Хто це вирішив погратися? Дивіться, Кеті з нею грається. Вона пригає, Кеті лякає. Дивіться. <laughs> Ну, жабка. Ой. Ой. Ой, жабка. Да. А ну, жабку нюхнуть, а вона... Ай, отака жабка. Гратися з жабкою можна, да? З жабкою можна гратися. Ти царевна лягушка, да? Ти царевна? Да? Ач. Ой, яка піна тут. О, о. Ну все, пока, біжи. А ось і 1 вересня. Це вже осінь. 1 вересня все. Боже, як класно. Оце йду і думаю, ну, це вже останні дні отакої краси. Ти моя жопочка побігла, моя гарнюсінька жопочка. Опять жабка. Да, тут жаби. Так. Ну, все, пішли далі, пішли. Вот, качелька вже наша сюди, сапи не пливуть. Ні, вчора ще всі сюди плавали, а сьогодні така тиша-тиша. 1 вересня, всі в школу, батьки готували дітей до школи. А ми гуляємо. І таки краса неймовірна.
Ми дома, я навіть вже на почту з'їздила. Отримала отаку посилочку величезну. Дивіться, яку величезну. От я сьогодні набалакала зранку, звісно. 1 травня, діти в школу. Неділя. Завтра підуть в школу. <laughs> Так, я отримала посилочку від Юлічки. І тут, звісно, мох. І зараз я буду розпаковувати, і оце буде підскакувати, бо вона вже внюхала. Унюхала, що то посилочка від Юлії, там завжди щось їй є. <laughs> Відвернулась. Ага, зараз буде скакати. Юлічка, дякую, Боже, який чудовий мох. Дивіться, який мох. Просто суперовий, сухий. Вже сушити не треба, вже класнючий. Ага, да? Що, все? Відкриваємо посилочку? <laughs> Вже тут. Зараз, Кеті, подивимось, зараз. Тут обов'язково тут щось має бути. Ось, дивіться. <laughs> Є. Є. Зараз Кеті буде підскакувати. Таке ж є. Ах, є вкусняшка. Зразу дам, зразу, конечно, зразу. Це тобі, да. Зараз дам. Так, одну вже з'їла. Коротше, у Кеті сьогодні свято. Посилочка від Юлі. <laughs> Свято. Дякую, Юлічка, дякую. Але, друзі, це ще не все. Ось іще одна посилочка. От хто може здогадатися, що тут? Ні, я так не відкрию. Зараз. Знімаємо кришечку. Ой, <laughs> догори дригом. Так, тут якась бумажечка, щось тут записочка якась. Ні, просто бумажечка. Так, дивіться. Дивіться. Та-да-да-там. Хто там, бачите? Отакі равлики. <laughs> Це від наших равликів. Ось. Це вже точно всім хватить. Боже, які класні. Ай, щас відкрию. Оце так равлики. Оце так равлики. Слухайте, які вони 11 серпня вилупились. Подивіться, які вони здоровенні. Це капець. А класні, Боже, оце да. Так, всім вистачить. Бігом заявочки, бігом буду відправляти, бо буду ж відправляти тільки до 10-го. А потім Таня тютю на Єгипет.
А равлики будуть жрати багато, і вони потім будуть дорогі. <laughs> Так що всі замовлення бігом до 10-го. Хто тут вилазить? Боже, класні. Зараз я їх в здоровий контейнер бігом перекладаю. І хай там живуть, хай там їдять. Так, і свого чорноголового до їх. Я, до речі, вам покажу, який повинен вже бути той чорноголовий, а він трошки більший, мабуть, за оцих. А цим ще місяця немає. Угу. Це ж 11-го буде місяць, а сьогодні перше. Друге. Вже друге, вибачаюсь. Я з цим першим другим це просто запу. Бо то ж на березі гуляю, то перше, то друге. Так, в общем, отака у нас новина. Дуже класні. Бігом контейнер беру, бо зараз всі порозбігаються. <laughs> Капець. Ось моє щастячко, тільки що намазала. Ну, звісно, він набагато більший, але ж він такий страшненький. Я його мажу, мажу, а він такий засушений, засушений. Але став гарно їсти. Ну, я його посажу разом з цими всіма і вже далі як буде. Як йому пощастить. Сподіваюсь, що ніхто нікого не з'їсть. Бо контейнерів багато не потрібно. Я буду їхати, а тут Віка. Ну, в общем, отак. Зараз всіх от сюди. Ні, ну ви тільки подивіться на цього равлика. Пересадила всіх оцих сюди, тут їх же дуже багато, і його ж сюди. І оце, поки я там бігала, прибирала у тих здорових равликів, приходжу, уже сидить осьо. Ну що, вирішив таки втікти? Що тобі не подобається в мене? Чого ти втікаєш? Ну, і ще б трошечки, і вже б був би на полу. І я б не помітила. Дурачечок, іди їж. Отуди. Бо що, компанія не подобається? Вилазить він. Їж давай. Дивись, які гладенькі, класні. І оце воно таке порепане і тікає від мене. Мало тобі вже один раз втік. І ще хочеш?
Ох і равлик. Ось у кого життя, дивіться. Тільки поклала, уже воно дирки понагризали, їдять, їдять, бігом їдять. Поприбирала, поприбирала. Слідуючий раз буду прибирати перед от'їздом. <laughs> Щоб Віка ще не довбалася ще й з равликами. Їй Кеті мало, то ще будуть і равлики. Привіт усім! От таке в мене знову хазяйство, бачите? <laughs> Це вообще, звісно, не знаю, що я з ними буду робити. Що я з ними буду робити, я знаю. Але ж я впевнена, що до 10-го їх не розберуть. І прийдеться їх залишати Віки. Я їй навіть боюсь сказати, <laughs> що помімо Кеті ще отака ой, толпа оця равликів. А я фарбувала сусідку, і бачите, сама підфарбувалася трошечки. Думаю, ну, буду їхати, повинна бути гарно. Росіяни мені там пишуть, що я постарішала від злості. <laughs> Постарішала від злості. Злюща просто неймовірно. То, що 63 роки на носі, то фігня. Постарішала від злості. Так, ладно, то фігня все. Так, ой, слухайте, коментарі, ну я не знаю. Навіть коментар у мене був: "Таня, спасибо, що перейшла на русский". Блін, та хоч би ж дивилися вже. Ну просто прочитала назву і спасибо, що перейшла на русский. Ну це капець якийсь. І я вам скажу, що от я оці всі, я не знаю, там читаєте ви коментарі чи не читаєте, ну всі коментарі, які там писали, деякі я навіть просто видалила, тому що це гидота, що противно, то навіть фу. Вот. Але ж те, що є, скажімо так, я розумію, що подивилися, от саме те, що я сказала там про мову, про наше життя, там все таке. А далі те, що я хотіла, щоб подивилися росіяни, про Московію, про те, вообще, як ця країна сторіччями була, про того Івана Грозного, про того. Ні, це все не дивилися. На що воно їм треба? Вони великая страна і все, великая держава. Ну, блин, горелый. І опять же ж таки, ну на що, ну.
Ой, что я вам плохого сделала? Я же вот комментар. Я вас всегда смотрю и ничего вам плохого не желаю. В чем я виновата, что война? Та ні в чому ти не винувата, звісно. Вообще, от просто Росія ні в чому не винувата. Просто вбивають українців, просто розповідають, що немає такої країни, як Україна. Просто ніхто не виходить і не каже: "Путін, іди вже за тим кораблем". Просто от ми проти війни. От мені більше за все це подобається. От ми ж не хочемо війни. От нащо ви, українці, оце спротив вчиняєте? Ми ж війни не хочемо. Ми просто хочемо, щоб ви були як раніше, щоб ви були росіянами. Коли це ми були росіянами, я не знаю. І от, ну вже, фу, коли вже, Таня, ти заспокоїшся, це я вже сама собі кажу. Ой, ну не можу заспокоїтись. Ну немає, все, немає, Ютуб закрили, все позакривали. Ну, мені людина з Москви, я навіть не знала, що вона з Москви. Мені за цих равликів, ну, багато ж пишуть на російській мові. Я нормально все сприймаю. Я нічого не маю проти російської мови. Я вже не знаю, як. Ну, є така мова російська, є мова українська. І взагалі мову ворога теж треба знати. Великі вітчизняні, якби люди не знали, вони ж теж були ж друзі. Радянський Союз і Німеччина були найкращими друзями. Це ж було, це факт. Друзі. І потім друзі, отак точно, в 4 ранку напали. Ось вам і вся дружба на цьому закінчилася. То в Радянському Союзі саме язик такий, який мову, яку вивчали, це була німецька. І це дуже допомагало під час війни. Тому що, ну так, мову ворога знали і змогли спілкуватися, розуміти, що там і як там. Я от "В бой идут одни старики" згадала, як Кузнечик переводив. <laughs> Куда им надо пойти. Вот. Так, щось я там опять з'їхалася. В общем, Немає Ютубу, немає, от, до чого повертаюся, немає. І вона мені пише, ця жінка за равликів, там то, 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 ну куча питань, куча питань. І я їй пишу: та зайдіть же ж нарешті на Jess Life Pets і подивіться, як ті яйця, що з ними робити, там же все є. Ну, все є на цьому каналі про равликів. А вона мені пише: Таня, та я всегда смотрела на канале этот Jess Life Pets, у меня все, помощь для меня, вот это вот все классно. Ну, я же сейчас не могу зайти туда, потому что даже VPN, даже через это я зайти не могу. Я же из Москвы. Опа! Отак от, вона ж із Москви. Нічого в їх не працює. Любаші своїй в Сургут пишу: Люба, тобі кудись десь можна написати чи щось те саме, де вже пишу, я вже не пам'ятаю куди, в Інстаграмі, здається, пишу. Вона каже: ні, у нас тут дом спереду. Короче, заслоняє дом і немає тепер Ютубу. Ну, в общем, бред сумасшедший. Ну, немає, так? А мені ж там вони ж пишуть, що у нас же ж все ж Ютуб працює, все, у нас все работает, у нас все от так от. І ми вас от так от. Ну, в общем, от так от. Отак от, а сьогодні по Москві летить. Так і по нам летить, звісно. І я теж не хочу війни. До росіян. Не хочу я війни, не хочу. Я не хочу, щоб вбивали наших людей, щоб помирали наші хлопці. Я не хочу, щоб і ваші помирали. Ну, не треба до нас лізти. Ну, валіть уже кудись, та й все. Як від цієї теми відійти? Ну, неможливо. От якби, от що таке не хочемо війни? От якби взяли і всі, от всі одночасно кинули зброю. Росіяни, українці, американці, просто всі кинули зброю. І ми всі друзі. В дьосна цілуємося і все класно. Але ж, але ми ночі не спимо, бомби летять, Харків то вообще капець. І ми повинні про це не казати, ми повинні не сердитись, ми повинні розуміти росіян, потому що вони проти війни. Нет.
Все, друзі. Тепер в мене є чим займатися. Не буду ото рота відкривати про війну, про росіян. Буду тепер <laughs> показувати, як ростуть равлики. Ну, як можна оце? Ну. Все, пішла займатися справами. Я вже їх порозсаджувала всі, вони вже там жруть, все в мене нормально. І що? І готуємося до відпустки. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.